Всім добрий день! Покажу вам сьогодні хосту William Lachman. Багато хто знає, це хоста Стрекет. Хоста Стрекет, але в минулому році я її ділила, розсаджувала, тому що в одному кущику були різні розеточки, які не, не схожі на сортові ознаки, не були стрекетними, не були такими от смугастими. Була розеточка от з такими от листочками, однотонним світлим центром і зеленим, але з таким зеленим і світло-зеленим краєм. Вона дуже красива, ця розеточка була. Я їх розсадила, розсадила, вони у мене в горщиках. І дивіться, що виходить зараз. Ось вони з сортовими ознаками. Поділочка. Ця поділочка, що була світлим центром, вона так і залишилась. І тут кілька розеточок однотонних, <laughs> все ж таки вийшли і однотонні. В минулому році також були і однотонні розетки, я їх також відсадила. Ось вони. Ось вони так виглядають. Та однотонна розеточка дала мені так само однотонну поділочку. Бачите, ну якось трошечки тут є. Отаку дала розеточку, дуже слабо розмальовану. Ну і там якісь діточки, теж зелененькі. Дуже цікаво. Ви знаєте, ну то, що зелене, то зелене. Але оце мені теж дуже сподобалось. Я їх знов таки відсажу. William Lachman це ізначально це як сіянець. Тобто шукати його предків, да, там, може воно реверс, може це спорт. Це все ж таки спорти. Оцей і оцей екземплярчик, це все ж таки будуть спорти, тому що реверснути їй нема куди. Це була хоста сіянець. І сіянець від, здається, теж від якихось там сіянців. Так що там батьки дуже-дуже заплутані. От така ще у мене є розеточка Вільяма Лахмана. Трошки весняні приморозки, правда, мені пошкодили листочки. Але от такі дива трапляються з хосточками. От. Ну, ця розеточка дуже гарна, мені подобається, я її відсажу окремо, щоб у мене William Lachman залишався Вільямом Лахманом, так, яким він має бути. Ця дуже красива. От такі у мене лахмани, дивіться, які вони всі розмальовані, всі різні. І спорти теж дуже гарні. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво це побачити.